Андрій не розумів, що відбувається. Він точно знав, що не робив таких призначень пацієнту і в принципі не міг би такого зробити навіть у вісні. Андрію Володимировичу, можливо, ви просто втомилися? Може, настав час відпочити? Ми всі розуміємо, ви ж сам виховуєте дитину. Юрію Ігоровичу, до чого тут відпочинок? Ви самі вірите в те, що я міг це написати? Ми ж працюємо разом не перший рік. Не вірю. Тому й не здіймаю скандал. Я знаю вас як чудового лікаря, і мені це теж не зрозуміло. Але не хочу, щоб це десь спливло. З пацієнтом, на щастя, вже все добре, але я вам все-таки раджу поїхати у відпустку. Але жодних але, Андрію Володимировичу. Коли ви востаннє відпочивали? Навіть якщо не брати вас до уваги, коли ви востаннє кудись возили сина? Давно. Та я не можу піти у відпустку, не розібравшись, як це взагалі могло трапитися. Це ваше право. У вас п'ять днів. І з понеділка ви у відпустці. Щоправда, лише на три тижні, більше, на жаль, не можу. Юрій Ігорович вийшов з кабінету. Послухай, я ж знаю тебе ще з дитинства і не вірю, що ти міг таке написати. Але якщо ми здіймемо галас і не знайдемо кінців, мені доведеться тебе звільнити. Розумієш? Андрій зітхнув. Юрій Ігорович був другом його батька, тому в них були добрі стосунки. Розумію, але все ж спробуй в усьому розібратись. Я обережно. Добре, іди. І Михайлику привіт. Як він там, росте? А то ще трохи й мене наздожене. Юрій Ігорович засміявся. О, це ти загнув. Шестирічному малюкові до двометрового дядька ще далеко. Андрій вийшов, зайшов до свого кабінету, взяв портфель, озирнувся. Коли могли з'явитися нові записи в медкартці? Та ніколи. Він сам завжди особисто передавав історію хвороби медсестрі після призначень. Вона клала її у сейф, а тоді розносила призначення по палатах. Галині Іванівні він довіряв більше, ніж собі. Вона працювала тут ще до його появи, і жодна муха не пролетіла повз її пильне око. Так, історії хвороби часто лежали в нього, особливо вночі, але ж кабінет був зачинений. Просто якась містика. Він навіть струснув головою, подивився на годинник і поспішив. У Лени, його сусідки, через годину зміна, а в неї на руках Михайлик. Та й взагалі, якби не Лена, яка сама запропонувала свою допомогу, він би не знав, як із усім справлятися. Андрій не міг уявити собі цього. Вона не просто забирала малого до себе, коли могла, іноді готувала їм вечерю, коли була вільна. Як же вони з Михайликом любили ті дні – суп, друге, компот. Андрій готував, але до Лени йому було далеко. Батько його давно казав: «Не розумію, що тобі не так. Лена чудова молода жінка, красива, господарська, до Михайлика ставиться чудово, а ти все не так і не так. Тату, про що ти? Я взагалі ніколи не дивився на Лену в такому плані. Вона ж молода, я Ну, вже не зовсім, та ще й з дитиною. Ой, дулень ти, ще й сліпий дурень. Андрій не зважав на слова батька. Той просто хотів, щоб у сина і внука все нарешті стало добре. Михайлику було всього два роки, коли не стало його мами. Не можна сказати, що з дружиною на той час залишилися палкі стосунки. Вона не хотіла дітей, народила лише тому, що він наполягав. Її син майже не цікавив. Тетяна загинула в автокатастрофі, повертаючись від подруги. Не впоралася з управлінням. Михайлик її майже не пам'ятав. Перші пару тижнів ще питав, потім перестав. Лена була поруч одразу. І на похороні, і після похорон. Андрій ніби й загубився тоді. Розумів, що доведеться звільнитися з роботи, щоб бути сином, але втрутилися батько і Лена. «Сину, я побуду у вас пару місяців, а потім приїжджатиму. Лена теж допоможе. А там у садочок. Як же ти без роботи?» І Андрій залишився працювати. Він любив свою роботу. Любив бачити радість у очах пацієнтів, коли повідомляв їм, що операція пройшла успішно. Минуло вже чотири роки. Вони добре справлялися. Батько тричі на рік забирав онука до свого будинку в селі, який купив після виходу на пенсію, на кілька тижнів. Михайлик повертався щасливим, але скучившим за містом. Андрій від одразу за запахом у під'їзді зрозумів, що Лена щось готує. І не помилився. Михайлик вибіг назустріч, потім вийшла Лена. «Леночко, зовсім ми тебе замучили, а тобі ж сьогодні на роботу». «А от і не вгадав, у мене сьогоднішнього дня відпустка». «Нічого собі. І я в понеділок у відпустку». Андрій сам не зрозумів, як у нього вирвалося. «А давайте поїдемо кудись разом, хоч до батька. Там чудові місця». Лена знітилась, але кивнула. «А що, можна і з'їздити. Але на вечерю я все одно йду». «Ні, Лено, ми тебе не відпустимо, давай із нами». Михайлик давно вже грався, а дорослі пили каву. Андрій задумливо подивився на Лену. «Лено, ти щось замислилась. Так, якщо ти впевнений, що не писав те призначення, значить, треба шукати, хто міг це зробити». «Да ніхто ж. Почекай, ти ж не писав?» «Ні, але ж воно написане. Отож, а це що означає?» М Андрій здивовано подивився на неї. Хоч воно й здається неможливим, але хтось же це зробив? Але як? Лена усміхнулась. Андрію, ти ж у клініці з усіма в добрих стосунках. Може, справа не в чоловіках, а в жінках? Андрій розсміявся, потім замовк. Почекай, ну, є в нас Алла Григорівна. Я не знаю, хто її взагалі допустив до медицини, але вона ніяк не могла потрапити до мого кабінету. Андрію, у тебе ж є голова? От і подумай. Да ніяк.
Він крутив і так, і сяк. За день до відпустки він заїхав до лікарні, щоб забрати деякі речі з кабінету. Вони планували поїздку до батька на два тижні, і здавалося, що тато радів цьому більше за всіх. Андрій розумів, чому.
Він навіть не став заперечувати, коли батько вирішив, що в сина з Леною все налагодилось. Михайлик був із ним, бо дуже любив бувати у клініці. Завжди казав, що коли виросте, то стане лікарем, як тато і дідусь, а може ще кращим. Чоловіки пишалися цим і щиро вірили, що так і буде. «Тату, дивись, що я знайшов, гарнюсіньке таке!» Андрій відволікся від паперів. Хотів перевірити останні призначення, щоб не сталося як минулого разу. На долонці Михайлика лежав кулон. Дивний, гарний, але не жіночий. І десь він його вже бачив. Не так давно. Дай-ну подивлюсь. Він взяв кулон, великий, важкий, і в голові щось почало крутитись, щось знайоме, що він ніяк не міг згадати. Кулон лежав під кріслом майже біля ніжки, а це крісло привезли тільки кілька тижнів тому. На боці кулона була маленька кнопка. Андрій обережно натиснув і завмер. Звісно, всередині був схований маленький кинджал. І він згадав. Саме цей кулон показував йому сантехнік Роман. Той потрапив до лікарні після поранення в зоні бойових дій, а згодом лишився працювати в лікарні. Хороший хлопець, тільки наївний. У нього не складалося з жінками, вже тричі був одружений, але ненадовго. І цей кулон він показував, казав, що привіз із гарячої точки. Але чому кулон був у кабінеті Андрія? І як Роман взагалі туди потрапив? Написати призначення він точно не міг. Але все якось пов'язане, Андрій уже не сумнівався. «Михайлику, увімкну тобі телевізор, посидиш трохи один. Мені треба до головного». «Лише мультики», – погодився син. Він вмостився в крісло і підтягнув до себе вазу з цукерками. Андрій тільки похитав головою. Його син умів добре почуватися в будь-якій ситуації. «Юрію Ігоровичу, можна?» «Так, Андрію Володимировичу, заходьте. Ви ж у відпустку зібралися?» «Так, але маю запитання. У нашого сантехніка Романа є ключі від кабінетів?» «Звісно, за правилами. А що, він зараз щось ремонтує?» «Та де там? Я взагалі не розумію, за що йому платять. Нічого не робить, а ще й Аллу Григорівну обхаджує». Андрій нахмурився і подивився на головного. «Юрію Ігорьовичу, ходімо зі мною, хочу щось уточнити, щоб ви чули». «Ну-ну, інтрига. Ходімо, недалеко. На перший поверх». Вони зайшли в підсобку, Роман схопився, сховав бутерброд. «Привіт, Романе. Доброго дня». Андрій дістав кулон. «Твій? О, мій, я ж усе обшукався». Роман простяг руку, але Андрій відсмикнув кулон.
Скажи, як твій кулон опинився в моєму кабінеті? Роман кашлявся, потім винувато глянув на лікаря. Та, розумієте, хотіли з Аллою побути наодинці, ваш кабінет був єдиний вільний. Та ми нічого такого, ви не подумайте. Чия ідея була піти саме туди? Ой, це вже занадто. Не буду я на жінку наговарювати. Роман опустив очі. Останнє питання. Ти лишав Аллу там одну? Так, вона попросила принести телефон. Бери свій кулон. Вони вийшли. Юрій Ігорьович зітхнув. А я дивуюсь, чому це Алла все питає, чи будеш ти ще працювати і кому дістанеться твоє відділення? Що ви не поділили? Та нічого. І не знаю, хто взагалі допустив її до людей. Ви читали, що вона призначає, і як говорить з пацієнтами, наче ми у середньовіччі. Юрій Ігорьович усміхнувся.
Я знаю, хто. І думаю, ми підріжемо цю волохату лапу. Це ж кримінал, якщо чесно. Так що, Андрію, їдь у відпустку, відпочинь, повернешся і до нової роботи зі свіжими силами. Андрій забрав Михайлика і поїхав додому. Увечері зібрали речі і вирушили до батька. Їхати треба було майже всю ніч. Лено, давай поговоримо. Стільки років поряд живемо, а майже нічого одне про одного не знаємо. Ти звідки родом? Вона подивилась на нього і розсміялась. Ти що, справді мене не пам'ятаєш? А мав би? А вже ж, мені тоді було п'ять, а тобі п'ятнадцять. Я писала тобі любовні записки. А ти, коли бачив, смикав за косичку і казав: «Рости, малявко, потім подивимось». Андрій зупинив машину. Не може бути. Це була ти? Але ми ж тоді жили в іншому районі. Коли я сюди переїхала і побачила тебе, подумала, от і все, приплила. Скажи ще, що спеціально. Весь шлях Андрій думав. Дивна штука життя. Він поглядав на Лену, яка дрімала, спершись на підголівник. Така красива. Батько зустрів їх біля воріт. Ну, нарешті, всі очі прогледів. Тату, якби ти спав, я б подзвонив. Та як я можу заснути? Син приїжджає, внук, та ще й... Він хитро глянув на Лену. І така гарна жінка. Лена знітилась, а Андрій обійняв її. Так, тату, тут ти правий, вона дуже гарна. Та ну вас, змовились чи що? Михайлик прокинувся і вибіг із машини. Діду! Михайло підхопив внука. Привіт, Михайлику! Привіт! Ми Лену привезли, їй теж треба відпочити. Але я не розумію, якщо їй треба відпочити від нас, то як же вона відпочине, якщо ми всі тут? Дорослі засміялися і почали вивантажувати речі.
Два тижні промайнули як одна мить, настав час повертатися. Лена з Михайликом пішли на річку, а Андрій з батьком готувалися на рибалку. Михайло закинув вудку. «Знаєш, Андрію, я іноді не розумію, як ти став хірургом». «Чому?» «Бо хірург має бути рішучим, а ти...» Андрій засміявся. «А я не розумію, як ти стільки років був хірургом із таким нетерплячим характером. Ми якраз зібралися тобі про це сказати». Михайло поплескав сина по плечу, потім обійняв. «Невже, Господи, як я радий! Жити і не бачити, що щастя от воно поруч! А це що, твоє? Наше?» Юрій Ігорович здивовано розглядав весільне запрошення. «Треба було тебе раніше у відпустку відправити. Вітаю! До речі,